Вітаю! У студії Тетяна Чіпко і це підсумковий випуск новин від Fastiv.TV. І знову повертаємось до теми торгівлі на Привокзальній площі. Опитування на нашому сайті триває, а ми разом з командою Fastiv.TV вийшли на вулицю, аби запитати у фастівчан їхньої думки. І знову повертаємось до гарячої теми нашого міста – торгівля на Привокзальній площі. На сайті Fastiv.TV досі триває опитування для користувачів інтернету, та все ж таки ми вийшли на вулицю міста дізнатись у пересічних громадян, яка у них думка з приводу торгівлі на привокзалці.
Дуже негативне. Негативне тим, що творог, сметана, це все на землі, ніякої санітарії немає. Ну, саме-саме, що не є негатив. Машини рядом стоять одна за одною. В общем, я негативно до цього відношуся.
Ну, деколи це і удобно, тому що люди їдуть з роботи вечором з Києва, можна щось купити, якісь фрукти, овочі, бо магазини вже всі зачинені.
А вигляд привокзальної площі?
Ну, вигляд, звісно, не ахті, не ахті, не чисто.
Дуже погане. Коли виходиш з переходу, до автобуса пройти, вони ж під самим цим стоять, аби трошки розчистили, звісно. Хай би остались, може, ці квітки, бо люди на другий раз це біжить. А так в городі достатньо цих магазинів, щоб купити.
Треба ту хаотичну торгівлю забрати. І правильно було рішення виконавчого комітету про те, щоб доступно було людям іти і на електричку, з електрички, і куди людині потрібно.
Не проти. Я наоборот тільки за. Я за малий бізнес, за це все.
Мені дуже не подобається, коли здійснюється торгівля на привокзальній площі. Я вважаю, що такі, які міри здійснюються з приводу, ну як там, вигонять їх чи не дозволяють, це логічно, нормально і так має бути. Привокзалка створена для того, щоб люди могли спокійно рухатися і здійснювати переїзд, а не. І з точки зору санстанції, ось вам коржики, ось вам люди ходять. Це... Так що я підтримую, що торгівлю не потрібно здійснювати на привокзалці.
Я считаю, что все-таки торговля должна быть более организована, чем там такая стихийная, как принято говорить. И думаю, что надо что-то придумать, или какие-то павильоны, или что-то построить, чтобы вокзал и привокзальная площадь выглядели более цивилизованно. Я бы сказала так.
Там вообще, по-моему, безобразие творится в Фастове. Ни для проезда, ни для прохода, а тем более для школы рядом, и дети ходят постоянно на площадь.
В Фастове это ужасное положение с площади.
Відповіді лунали і за, і проти. Та врешті усім фастівчанам хочеться, аби привокзальна площа мала належний вигляд, адже це візитівка нашого міста. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Разом з Фастівським управлінням пенсійного фонду наш журналіст Володимир Степасюк побував на Снігурівці. Детальніше у нашому сюжеті.
Турбота про пенсіонерів – це одна з першорядних задач кожного громадянина нашого міста. Адже ці люди найбільше потребують піклування та уваги до себе. А Фастівське відділення Пенсійного фонду України робить і виконує цей обов'язок з неабияким натхненням. На одному з виїзних прийомів ми побачили, які запитання найчастіше виникають у пенсіонерів. Жителі Снігурівки змогли почути відповіді на всі питання з приводу розмірів пенсійних виплат та майбутніх нововведень у пенсійне законодавство.
Якщо маленька пенсія у людини, а стажу досить, пенсіонеру йде доплата до прожиткового мінімуму. І ця доплата також підвищується, бо ціни ростуть, пенсія також повинна рости. І от тому змінюється прожитковий мінімум. Для зручності та комфортності громадян управління здійснює виїзні прийоми, які відбуваються в комітетах самоорганізації населення та в селах Фастівського району. Пенсіонерам не потрібно гаяти час, щоб звертатися до управління. Вони мають можливість отримати роз'яснення за місцем проживання.
Ми вкотре впевнились, що працівники Фастівського відділення Пенсійного фонду України чемні і уважні до кожного пенсіонера нашого міста, а також завжди раді своїм відвідувачам. Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
У Фастові відбудеться перший чемпіонат Київської області з багатоповторного жиму. Детальніше у нашому сюжеті.
10 квітня у нас буде проводитись в нашому залі. Це <clears throat> місто Фастів, торговий центр «Фуршет», третій поверх, спортзал Energy Gym. Буде проводитись Кубок Київської області з багатоповторного жиму спільно з Федерацією багатоповторного жиму України. Змагання проводяться з участю Федерації багатоповторного жиму і будуть присвоювати спортивні розряди та звання. Ну, а також будуть цінні призи від спортзалу Energy Gym.
Запрошуємо фастівчан на благодійний марафон «Кілометри добра». 9 квітня благодійний марафон «Кілометри добра». Разом з ведучою каналу Фастів ТВ Тетяною Чіпко та ведучою ICTV Анною Ахавою Тесленко. Усі зібрані кошти підуть на мобільні клініки, які допоможуть ВІЛ-позитивним діткам. Фастівчани, не будьте байдужими! 9 квітня старт о 10:00 від Центрального стадіону. Особиста першість шахів та шашок серед чоловіків та жінок відбулась у місті цього тижня.
У Фастові пройшла відкрита першість із шахів та шашок серед жінок та чоловіків. Такий чемпіонат проходить у Фастові вдруге, а цього разу на турнір приїхали і учасники з Василькова.
А ці змагання взяло під егіду Київське обласне ФСТ Україна, виділило певні кошти, придбані призи, от і дипломи, і призи за їхні кошти. Вони запрошували з інших міст, мені особисто дзвонили з Ірпіня, із Броварів, навіть з Переяслава Хмельницького дзвонили. Люди цікавилися, якщо, але за певних причин, я так думаю, в першу чергу, мабуть, за фінансово, вони мали бажання, але не змогли до нас приїхати. Так що я думаю, що і ці обласні змагання по лінії ФСТ Україна також стануть традиційними і будемо надіятися, що на наступний рік от, до нас буде приїжджати більше людей і також стане доброю традицією проводити Фастів змагання і запрошувати учасників з інших міст.
Учасників було небагато, але турнір пройшов насичено та продуктивно. Гравцями в основному були чоловіки, серед жінок було лише двоє, серед яких Лариса Марусій – незмінний переможець міста. Переможцями у шашках із однаковою кількістю очків стали Олександр Цибульський та Андрій Потапенко. Вони розділили між собою перше та друге місця. А першість у шахах здобув Дмитро Сумін із Василькова.
Будь ласка, Вітаємо вас. Диплом і пам'ятний подаруночок вам.
З малих років, 4-5 років, батько привів на кружок, і там я навчився у Фентіна Леоніда Михайловича. І з кожним роком підвищив свою кваліфікацію. Ну, взагалі важко, <laughs> дуже важко. Ну, під кінець стомився, от одну партію програв. Ну, взагалі, дякую місту Фастову, що покликали на змагання. Почастіше.
Вітаємо переможців та чекаємо наступних змагань. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Як завершилась Ліга дворового футболу Фастова, дивіться прямо зараз.
Цієї суботи завершилась Ліга дворового футболу Фастова. Перше місце посіла команда ФК СКС. Команда Рефа набрала таку ж кількість очок, як і чемпіон, але поступилася ФК СКС у різниці забитих та пропущених голів. Особиста ж зустріч між ними завершилась із рахунком 0-0. Третє місце виборола команда ФК «Бобри», яка довгий час була лідером турнірної таблиці, але останні два тури кардинально змінили її положення.
Це вже 17-й чемпіонат, який проводить Асоціація дворового футболу Фастова. Він закінчився сьогодні. Хочемо привітати всіх команд, учасників, суддів. Хочемо окремо подякувати Валерію Довгополу за спонсорську допомогу та компанії «Фастівнет». Всіх запрошуємо на наші наступні чемпіонати. Слідкуйте за нами ВКонтакті, на нашому сайті та на Фейсбуці.
Ми вітаємо переможців та бажаємо успіхів у наступних змаганнях. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
На цьому у мене все. Не забувайте вмикати АСТВ та слідкуйте за новинами нашого міста, які ми для вас готуємо. З вами була Тетяна Чіпко.
Preview.